Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку 8 рівня на Codewars Calculate BMI. BMI тут в даному випадку Body Mass Index, тобто індекс маси тіла. Формула тут дуже проста. Це у нас береться вага і ділиться на зріст в кубі, ой, в квадраті, або в другій степені. Вирішується вона доволі таки просто. Тут задачка, в принципі, на відпрацювання роботи з условними операторами, логічними операторами, if або switch, або що щось можна використати. Так, давайте на початку зробимо константу. Хай вона також називається BMI. От. Ну і буде вона по такому самому принципу у нас і відпрацьовувати. Це у нас буде вага. Тут буде ділитися на ось так. Зріст помножений на зріст в квадраті. Так, далі. І тут нам потрібно буде по умові. Тут у нас 4 умови є, просто можемо так брати і собі копіювати. Ось так. Це треба видалити в дужки і повернути ось цей результат, таке слово. Ну і так само на всі інші. Давайте прямо ось так візьмемо. Так, ну, майже все красиво. Трошки відформатуємо його. Так. Поки що зробимо так, скажімо так, топорну, а потім оптимізуємо. Зробимо там 2 чи 3 варіанти, щось таке. Давайте перевіримо. Так, attempt. Супер, працює. Так, давайте трошки ось так зробимо, так буде красивіше, мені здається. Так, я це все скопіюю, закоментую, зробимо ще один варіант. От. По-перше, ну, трошки оптимізуємо. По-перше, можемо прибрати останній варіант. Ну, він спрацює, якщо не один з цих не спрацює. От, тому можна зробити так. Крім того, ще можна використати оператор дві зірочки. Це приведення в степень. Отак от двічку можна поставити, і буде те ж саме, що зріст в квадраті. Має працювати так само.
Attempt. Глибока перевірка. Так, проходить. Вже код трохи красивіше. От. Ну, насправді тут краще було б рішення використати все ж таки switch, а не купу if ів. Ну, мені так здається. Switch. Тут можемо вказати true, такий лайфхак. Тут true, тут кейси. Кейси будуть виглядати ось так. Копіюємо, вставляємо. Так, це можна вже видалити. Далі наступне. Також беремо в кейс. Ой, я тут забув двоеточие. Ось так. Ось так і ось так. Трошки копіпасти. Так. Також прибираємо. Кейс, умова. І що виходить по умові. От, і дефолтне значення поставимо нашу останню умову. Ось таким чином. Давайте перевіримо. Затемпимо. Угу. Default return. А, ну так, тому що тут також треба <clears throat> поставити двоеточие. Все готово, можна сабмітити. Тобто в нас такі три рішення. Перше таке доволі топорне, там, де ми множимо одне на інше, тобто, ну, нормальне рішення, але можна було б зробити трохи коротшим код, використовуючи оператор дві зірочки. От, і повертаємо останнє рішення, останню умову просто по дефолту, тому що воно так або інакше використається останнім, якщо ось ці умови не пройдуть. Так, ну і останній варіант, я тут вирішив використати switch. Він доволі, ну, звичайний собі оператор, який дуже підходить саме для цієї задачі. Плодити купу if ів — це не окей. Краще використовувати switch. От, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте подобайки. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.